Мамо?
Ви вже приїхали? Прийшла! Ти куди мене, придурок, відправив?
На море?
На яке? З очеретом і качками?
Та там, напевно, клімат помінявся.
Де, на Шацьких озерах?
Зато подивіться, як ви гарно загоріли.
То не загар, то болото.
Тим більше, грязіві ванни приймати корисно.
Приймати корисно, жити в них ні.
Ви що з пустими руками? Де сувеніри, а?
В коридорі.
Що, магнітики?
Лебідь.
З рушника?
Живий.
Подивіться, як ви гарно виглядаєте. Поправилися.
То я спухла.
Від горілки
Від комарів. Що то так смердить в хаті? Ти що, сміття не викинув?
викинув, але походу вернулося.